Британський ветеран Другої світової на танку розчавив цілу Теслу. Так, дев'яностовосьмирічний Кен Тернер засудив Ілона Маска за підтримку ультраправих, заявивши, що ми вже один раз розгромили фашизм, зробимо це і вдруге.
Мене звати Кен Тернер, мені дев'яносто вісім років. Я служив у британській армії під час Другої світової війни, як і цей танк «Шерман». Я достатньо старий, щоб пам'ятати, яким був фашизм уперше, і тепер він повертається. Ілон Маск, найбагатша людина у світі, використовує свою величезну владу, щоб підтримувати ультраправих у Європі, а його гроші – це гроші з Tesla. Тож у мене є послання до пана Маска. Ми вже одного разу розгромили фашизм і зробимо це знову. Ну що ж, поїхали, гаразд? Поїхали!